Вітаю! Сьогоднішнє відео записано на iPhone дванадцять Pro і програма Blackmagic. Аудіо записую на Ulanzi A M вісімнадцять. Ось така мікрофонна система. Тут, власне, залишився у мене один мікрофон. Інший мікрофон і приймач, власне, знаходиться вже у мене в експлуатації. До речі, деякі гаджети з цих, що я вам сьогодні представлю до GoPro, я купував в Україні, деякі купував на алиэкспресс. Тому посилання на ті, що я купував в алиэкспресс, дійсно будуть під цим відео. І якщо щось вам з цього всього сподобається для вашої GoPro, то ви запросто зможете за моїм посиланням це придбати. До речі, ці аксесуари будуть стосуватися не лише GoPro одинадцять Pro, а в цілому лінійки від десятої до тринадцятої. Отож, почнемо ось із цього аксесуару. Цей аксесуар що нам дозволить зробити? В стандарті десятка і одинадцятка має ось таку платформу. Два вушка, і на ці вушка кріпиться кріплення. І таким чином на цю екшн-камеру можна знімати фото і відео. Однак, як ви знаєте, є дванадцята версія, там по центру ще зроблений вхід під різьбу одна четверта. У десятій одинадцятій цього немає. Тому я придбав ось таку платформу. Тут же передбачено, що у вас буде вихід на різьбу одна четверта. Тобто йде комплект ось така викрутка. Це для того, аби викрутити ці гвинтики і, власне, прикрутити ось цю платформочку. Тут відразу йдуть так само гвинтички. Платформа, як бачите, ось така, на відміну від оригінальної. Оригінальна, ось як бачите, вушка навіть так складаються. У цій не оригінальній, ось тут вони фіксуються, далі вони не складаються. Теж на магнітиках, як і оригінальна. І по центру, як бачите, різьба одна четверта. Зараз я вам продемонструю. Тут в мене є ось такий штатив. Зараз я його розкладу вам і, власне, покажу. Ось. Якщо ви хочете закріпити на такому штативі, припустимо, ви просто накручуєте GoPro-шку, і вона тоді ось у вас може знаходитись таким чином на штативах, де передбачена різьба одна четверта. Я спочатку так і думав зробити, взяти, замінити ось цю платформу на цю. Бачите, вона конструктивно ідентична оригінальній. Проте потім я передумав це робити по тій простій причині, що ось під цими вушками Ось ці два отвори. Це є радіатори, які відповідають за охолодження системи. Тобто, якщо я використовуватиму ось цю платформу, значить тоді ось ці прадухи будуть закриті ось цією платформою, і таким чином моя GoPro буде перегріватися швидше. Звичайно, якщо ви будете вести запис короткотерміновий дві-три хвилинки і вимикати, то без питань. Однак, якщо ви хочете записувати, припустимо, двадцять хвилин, тридцять безперервно, тоді я думаю, що ця камера буде перегріватися, так як багато тестів на цю камеру є, де робили тест саме в такому режимі, що ось ці прадухи були закриті, і камера могла перегрітися, якщо висока температура, буквально вже через десять хвилин. Мені це не потрібно, тому я поки що користуватися ось цією платформою не буду. Тобто я не буду міняти оригінальну платформу на цю. Однак, щоб ви знали, що ось така штука є, і хто хоче, то, звичайно ж, може придбати. До речі, є варіант е, такої платформи, що вже ви можете зробити із десятої, одинадцятої версії навіть версію таку, як платформа на тринадцятій. Тобто є варіант, де передбачено ще й кріплення під магнітні перехідники. Однак там та сама ситуація, ось ці прадухи у вас будуть закриті. Так як тринадцята версія має прадуху вже тут під об'єктивом, то там знизу вже немає прадухів, які відповідають за охолодження. десята, одинадцята, дванадцята, ось ця проблема є, тому що прадухи розміщені знизу. Ось такий кожух. Доволі простий кожух. Передбачено, що цю камеру можна поставити у режимі транспортування в нього і потім, звичайно ж, відкривати, коли вам це потрібно. Знизу, бачите, тут не закрито все щільно, для того, аби ви могли навіть, ось припустимо, ваші вушка тут відкриті, і камера стоїть на штативі, і нічого це не заважає зробити ось так. Компанія telesin, сам кожух якісний. Далі ось такий аксесуар є у мене. Тут, значить, в комплекті є ось такий гвинт, він передбачений для кріплень GoPro. Ось, до речі, у мене оригінальний гвинт, який йшов в комплекті, і ось це не оригінальний. Як бачите, він відрізняється по товщині, по кольору і по якості. От якщо візуально взяти, то теж сплав тут трохи інший. Значить, тут в комплекті йде це серветка для того, аби протирати дисплеї. Далі сюди входить така наліпка, вона відповідає за те, що ви ось цією наліпкою забираєте усі мілкі, ось бачите, такі от пилинки, якщо вони є.
Ось ці наліпочки тоненькі для того, аби ви, я вже показував, коли, коли робив відео на iPhone дванадцять Pro, коли я чіпляв до нього свій захист. Значить, передбачено для того, аби ви ось так встановили скло. Це, припустимо, скло дисплея. Потім ось ці дві наліпки чіпляєте тут зверху, піднімаєте, вони у вас, ось це скло висить на цих наліпках, знімаєте акуратно захисний слой і прикладаєте. Захист вашого об'єктива. Проте я не рекомендую цей захист ставити. Як? Він класний, тому що він захистить вашу лінзу без ушкоджень. Однак я не рекомендую саме цей захист ставити, тому що, по-перше, це олеофобне покриття, тобто це покриття, яке у разі, якщо дощ падає, то олеофобне покриття робить так, що крапинки тут збираються і вони відразу стікають. Тут олеофобного покриття немає, тому всі крапинки, які будуть зупинятися на цьому склі, вони так і будуть висіти. І це буде погано для вашої зйомки. Друга проблема в тому, що вона погіршує якість об'єктива, просвітлення зовсім інше. Камера стає темнішою, і це теж не добре. А я тут планую використати лише скло на передній дисплей і скло, власне, на основний дисплей. Ось ці два скла я використаю обов'язково. Отож, показувати, як вони клеються, немає сенсу, тому що тут все елементарно і я просто не знаю, хто може помилитися і якось криво чи невірно приклеїти ось ці, ці скляні захисти. Ось цей чохол ні в якому разі на камеру цю не надягайте. Це знову ж таки пов'язано із теплопровідністю. Цей чохол ніби шуба для цієї екшн-камери, і все тепло буде акумулюватися в цьому чохлові, і камера у вас буде перегріватися в рази швидше. Далі ось в мене є дві такі дверки. Скажімо так, ось оригінальна дверка, яка захищає власне камеру, її батарейний блок і власне карту пам'яті, яка тут знаходиться, від того, щоб сюди не потрапляла волога. Ця дверка виготовлена, звичайно ж, якісно, з якісного матеріалу. Вона надійно захищає екшн-камеру від попадання сюди вологи, проте є одне але. У разі, коли ви хочете заряджати, або у разі, коли ви хочете користуватися тим самим стрімом, вам потрібно цю дверку підіймати, і лише тоді ви можете вставити сюди кабель. Що роблять ось ці дверки, які я придбав? Їх є два варіанти. Один дорожчий, один дешевший. Я придбав спеціально, аби подивитися, чи є відмінності у дорожчому і дешевшому варіанті, який я, власне, придбав. Ось так вони виглядають зсередини, ось так вони виглядають іззовні. Ось це дешевший варіант, ось його Механізм відкриття. Ось це дорожчий варіант, його механізм відкриття. Якщо взяти по якісним характеристикам, то я думаю, видно, який дешевший, який дорожчий варіант. Звичайно ж, я використаю ось цей дорожчий варіант. Як бачите, ось механізм працює так от, тут працює ось так. Проте зараз я ось цю дверку зніму, вона знімається доволі легко. І ось так виглядає оригінал. Як бачите, оригінал зроблений взагалі якісно. І захист йде по всьому периметру, аж донизу. Тут ніби вологозахист ось вверху, внизу тут ні про який вологозахист мова не йде. Тобто цю дверочку, цю чи цю, ви можете вдягати лише тоді, коли вам дійсно це потрібно. Припустимо, ведете стрім, ось, зачепив. І ось так легенько вдягається. Як бачите, навіть виступає трохи. Щоб зняти, ось тут уже незручно, треба собі пальці ламати. Тут не дуже зручно це зроблено. Зате є отвір ось під цей ю ес бі. До речі, я вам зараз продемонструю навіть цей варіант. Ось так. Ось так виглядає з кабелем. Коли ви ставите, припустимо, ось цей кабель, у вас це все виглядає ось так. І тут є незручність. Далі ось такі два аксесуари я придбав. Тут Type-C, Type-C, тут Type-C, ю ес бі сі. Для чого я придбав ці два кабелі? І вони такі довгі лише для того, аби користуватися, припустимо, пауербанком. Провід для того довгий, аби, припустимо, поставити цей павербанк собі у сумку, чи на плече, чи в рюкзак. І через цей провід під'єднати свою GoPro і таким чином, безлімітно, як то кажуть, живити цю камеру. І що робити, щоб вона не перегрівалась при цьому, я вам буду розказувати і показувати у відео, де я буду демонструвати такий аксесуар, як батарейки. Ще один аксесуар, Blue Mantis називається. Він складається з двох частин. Як бачите, це шумозахист. Тобто не обов'язково вам брати ту мочалочку, яка демонструється, для того, щоб захищати ваші мікрофони від вітру, тому що всі ми знаємо, хто не знає, то зараз знає. Якщо ставити шумозахист на програмному рівні, то він приглушує звуки мікрофонів, він їх спотворює і звук виходить такий, ніби у якійсь бочці. Якщо без того шумозахисту від вітру працювати, тоді вітер задуває у мікрофони. Мікрофонів тут три. Один, два, три. Причому я вже пересвідчився, що тут дійсно є мікрофон, тому що я користувався цією камерою без штативу, ось так її тримав, і звук ставав гіршим. Я прямо відчував, що я перекриваю звук. Коли тримав ось так камеру, все було нормально. Лиш брав її ось так. Один із мікрофонів цих я закривав, і звук ставав у рази гірший.
Отож, для чого ось цей вітрозахист? Все просто. Ви можете взяти, наклеїти тут, наклеїти тут і вчепити ось цей шумозахист тут і тут. І при цьому воно виглядає нормально, і як нема тої мочалки, скажімо так, камера при цьому виглядає гарно. Якщо там мочалка, тоді вже виходить ніби сам пан склепав. Далі у мене є ось такі кріплення, я придбав. Це все йшло комплектами. Кріплення номер один, кріплення номер два, кріплення номер три. Значить, ось це і ось це кріплення йдуть пластмасові. Це кріплення призначене, власне, для того, аби ось із цього варіанта через гвинт можна було під'єднатися до різьби одна четверта. При цьому ви камерою ще можете ось крутити вверх-вниз. Цей варіант призначений, що ви так само можете поставити ось таким чином цю камеру. Тут прикріплюєте чи так, чи так, чи так, знизу, якщо хочете, до е, різьби одна четверта внутрішньої. До такого варіанту теж є варіанти, коли е, використовується такий механізм, і теж можете працювати. А ось це кріплення, слухайте, воно повністю металеве і воно найкрутіше. Бачите, тут є гайка, кріпиться ось ваша GoPro, припустимо. Далі на кріплення ось це, ось закріпили. І далі можете закріпити, припустимо, на штатив. Ну, це я вам триногу ставлю, проте штатив має ту саму різьбу. Ось ви закріпили, тут закріпили і все. І можете знімати повноцінне фото і відео на цю камеру. Звичайно ж, можна провертати в цій плоскості, якщо не закріплювати, то можна і на триста шістдесят градусів ось так його провертати. І чим класне ось це металеве кріплення? Це металеве кріплення класне тим, що воно забирає частину тепла від камери. Це теплопровідний матеріал, він металевий. А я вам казав у попередніх відео, що ось ці вушка доволі сильно нагріваються. Тобто тут цей, ці вушка виконують роль і якби радіатора тепла. Вони відводять тепло від камери. Далі, рахуйте, у вас йде ось ця пластина теж металева. І далі ви під'єднуєте на металевий гвинт. Таким чином, у вас радіатор теплопровідності в рази стає більшим. І таким чином ви що робите?
Правильно, ви відстрочуєте перегрів камери. Тому в пріоритеті в мене буде саме кріплення ось це металеве. Ці пластикові кріплення будуть просто про запас і, як то кажуть, на всяк випадок. Основним моїм кріпленням у разі потреби кріпити на штативи ось такого типу, у мене буде ось це кріплення. Отож, сьогодні коротко про такі міленькі аксесуари для GoPro одинадцять, проте вони теж дуже і дуже необхідні. Всі ці аксесуари в комплексі допомагають в роботі із камерою GoPro десять, одинадцять, деякі в дванадцятій, в тринадцятій версії допомагають працювати повноцінно з камерою GoPro в плані відео. Наразі все. Дякую вам за увагу. Також думаю, що під цим відео будуть коменти, будуть якісь коментарі, підказки, коментарі, наскільки вам таке відео такого формату подобається, чи ви щось почерпнули нового для себе, не дивлячись на те, що камера така старенька, можливо, якась інформація для вас почута вперше і вона є новою і дійсно корисною. Це все я хочу знати. А як я це можу знати? Через ваші коменти. Значить, з вас лайк, хто не підписався, прошу підписатись. Це дає розвиток моєму каналу, він тоді просувається і на фоні інших відео починає поступово підніматись, набирати оборотів, і його можуть побачити все більше україномовних громадян.